Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Якщо ви полюбляєте екстремальний відпочинок на природі та не маєте змоги виїхати за кордон, тоді вам до нас на болото. Спека плюс тридцять, а ви в гумових чоботах до колін. Це обов'язковий атрибут подорожі по болоту. А ще одяг, який закриває всі частини тіла від надокучливих укусів комарів, мошки, гедзів та оводів. Отже, типове заплавне поліське болото. У кожного з нас виникають різні асоціації, коли ми чуємо слово болото. Поліські болота не дуже страшні, але подивимось. Типова рослина – це є очерет звичайний. Любить очерет рости в місцях, де є підвищена волога. Початок липня – сезон цвітіння веха широколистого. Краще триматися від цієї рослини подалі, особливо отруйним є насіння. У частині русла, яке ще не пересохло і збереглась вода, росте незабудка болотна. А це стрілиця або стрілолист стрілолистий. Його кореневі бульби, які знаходяться у баговинні, їстивні. Та в місцях, де є ще вода, потрібно пересуватись досить обережно, тому що можна зустріти типових жителів болота, включаючи гадюку, звичайно, і вужа. Далі подорожуємо по болоту. Зарослі осоки досить густі і високі, але ще вищими є рослини гадючника звичайного. А ось ще одна рослина заболочених місць – плакун верболистий. Плакун верболистий не тільки лікарська медоносна рослина. Вважається, що плакун верболистий має магічні властивості. Насолодимося ароматом його квітів і продовжимо подорож. Спека плюс тридцять, мошки й комарі не дають проходу, а ми рухаємося далі по болоту. Екстрім ще той. Осоки вище метра, з осоками взагалі треба бути досить обережними, тонкі цупкі листочки можуть легко розрізати шкіру. А це сідач коноплевий. Зараз саме сезон його цвітіння. Добра медоносна рослина, лікарська рослина. Зустріти стільки сідачу коноплевого можна лише на заболочених ділянках. Недалеко росте кропива. Кропива також висотою більше метра, пройти тудою буде досить важко. Лепешняк, лепеха, Ростуть разом із осоками. Ось посеред осок щось жовтіє, підійдемо ближче, це вербозілля звичайне, також лікарська та медоносна рослина, яка любить рости на перезволожених ділянках. Йдемо далі. Розпечене повітря надзвичайно загострює всі запахи, які витають у повітрі. І ось справжнє щастя збирача лікарських рослин. Цілі зарослі м'яти. М'ята різна, але найбільше м'яти польової. Серед м'яти і осок височіють рослини щавлю водяного. На відміну від щавлю кінського, у нього видовжені листочки, але використання у народній медицині рослин щавлю водяного і щавлю кінського практично однакове. Цікавою особливості наших боліт є те, що болотна рослинність чергується із кущами верби білої, яка утворює такі копички посеред трав'яної рослинності. Попереду високі зарослі кропиви дводомної, тому ми туди не підемо. Знову осока, гадючник звичайний, пахощі неймовірні. На задньому плані цвіте сідач коноплевий. Взагалі стільки сідачу коноплевого і гадючника звичайного, як на цьому болоті, я вже давно не зустрічала. Якщо потрібно заготовити лікарську сировину, то це саме те місце і той час, коли це можна з успіхом зробити. Рослини квітнуть, їх дуже багато, і зібравши частинку цих рослин, ми шкоди рослинності даного болота не нанесемо. Продовжуємо далі шлях, обережно продираючись через зарослі осоки, щоб не поранитися, і дивлячись під ноги, щоб не наступити ні на кого. Яке ж болото без ситника? Ситник тут як тут, осока, і знову у нас зарослі м'яти польової. Зірвала кілька листочків м'яти, розтерла між пальцями, і так захотілося у цей спекотний день кілька ковтків прохолодного мохіто, просто не розказати. А м'яти тут ціла плантація, це просто рай для заготівельника лікарської сировини. Дивіться, скільки її тут росте. Видно, що тут люди бувають нечасто. Між м'ятою ростуть осоки, щавель водяний, а м'ята якраз квітне. Пахощі неймовірні. М'ята гарна, але йдемо далі. Знову у нас очерет звичайний, значить тут ґрунт буде більш зволожений, тому йти треба досить обережно. Висока рослинність не дає змоги йти швидко, Нагадаю, плюс тридцять, а ось і коронарія зозуляча або зозулин цвіт. Рослинка практично вже перецвіла. Ми бачимо, що утворилися плоди, коробочки, з яких, певно, вже висипалося насіння. І знову м'ята. М'яти тут ну дуже багато. І знову осока, кропива, тому треба бути обережною, щоб ще не пожалитися. Сідач коноплевий, який саме-саме цвіте. Зустрічаються злакові рослини, зокрема тонконіг. І знову перед нами гадючник звичайний. Рослина ну дуже поширена на даному болоті. Під час подорожі по болоту ми не зустріли нікого, хто б повзав або шипів, на наше щастя. Отже, якщо ви прихильник екстремального відпочинку на природі, то прогулянка по болоту в повному екіпіруванні при температурі плюс тридцять – це саме те, що треба. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.